Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Знай юа. Мене звати Любов Завальнюк. Це програма «Суть подій». Сьогодні поговоримо про дезінформацію. Перше, що я хочу зауважити, я не один блог записувала про те, що зламували державні сайти України. Це було і в грудні, це було і в січні, і ми пам'ятаємо про те, що постійно кралися бази даних українців. Всі питали, ну навіщо комусь потрібна чиясь електронна адреса або номер телефону. І от тепер ми розуміємо, що це було заздалегідь сплановано для того, щоб людям потім робити пропагандистичну розсилку. Російська пропаганда, чим вона страшна? Вона е, лякає людей, вона дезорієнтує людей і е, вона неправильно преподає факти. Наприклад, е, на сході нашої країни зараз на Херсонщині постійно розсилають людям інформацію про те, що можна робити посівну, що людям нічого не загрожує. І на особисті номери телефонів зараз приходить дуже багато повідомлень про те, що фермери можуть робити посівні роботи. А зараз, як відомо, весна і вже час сіяти поля. Чому це небезпечно? Тому що людей будуть використовувати як живі щити. Вони хочуть зробити е, такі заходи, які ставлять під небезпеку людей, мирне населення. Друга інформація дуже важлива, яка зараз розповсюджується у всіх містах, які є е, тимчасово окуповані, окупованими, де загарбники і окупанти людей, мирне населення заганяють у підвали. Вони застерігають людей, щоб ті не слухали українську інформацію з достовірних джерел, щоб люди виходили з укриттів, щоб люди намагалися виходити буцімто мирними коридорами. Але ми ж розуміємо, як ці коридори організовуються. Ми всі пам'ятаємо, що було в Сирії. Ми всі пам'ятаємо, що було у тій самій Чечні. Ми всі розуміємо, як діє російська пропаганда. Мирне населення, яке вже більше тижня ховається у підвалах, налякане, постійно під обстрілами, хоче покинути цю небезпечну територію і переїхати вглиб країни. Що хочуть зробити російські окупанти? Вони хочуть взяти цих людей, прикритися ними як живими щитами і, прикриваючись мирним населенням, починати знову воювати і знову загарбувати нашу землю. Українці, не вірте, якщо ви знаходитеся зараз десь у бомбосховищі, якщо ваші рідні знаходяться у бомбосховищі, не вірте російським окупантам. Вас ніхто не буде евакуювати. Вами прикриються, вас вб'ють заради того, щоб пролізти вглиб нашої країни. Всю інформацію стосовно евакуації ви можете побачити на офіційних сайтах. Вже почалася евакуація з міста Ірпінь, і ми побачили, що зробили російські окупанти. Вони просто розстрілюють мирне населення, яке намагається вийти з небезпечної зони до українських волонтерів.
Що хочуть зробити російські ЗМІ? Вони хочуть зробити картинку, гарну картинку того, як вони евакуюють мирне населення. Для цього вони привозять буцімто бідних, нещасних переселенців, біженців. А насправді ці біженці самі звичайні актори, яких завозять з території Криму, і вони в таких містах, як Херсон, Маріуполь, роблять картинку. Ми вже розповідали про те, що насправді це сама звичайна радянська пропаганда, така сама, яку робив колись Третій рейх у сорок другому і сорок третьому році. Взагалі, якщо подивитися історично, то схема Третього рейху працює і досі. Нічого нового Росія не придумала. Всі повністю пропагандистичні слогани, їхня екіпіровка, їхні повністю всі ці букви Z і символи – це все символи Третього рейху. Все, що вони зараз говорять світові, нагадує те, як колись Гітлер і його команда робили пропаганду навіть на території тої самої України. Всі ми пам'ятаємо сорок другий і сорок третій рік, коли німці приїжджали і розказували нашим українцям про те, як добре жити в Німеччині і як вагонами вивозили наше мирне населення проти їхньої волі для того, щоб ті працювали в Німеччині. Ми всі пам'ятаємо, яким чином продавлювали і проломлювали українське населення фашисти. От зараз все це в двадцять першому столітті відбувається на території України. Хочу зараз звернути увагу на те, що деякі російські сайти знайомств, такі як Мамба, такі як Баду, роблять розсилку нашим українським жінкам для того, щоб вони йшли на контакт з окупантом. Дуже гарно працюють ботоферми. Наприклад, мої подружці, які зараз вже далеко за сорок п'ять, постійно приходять повідомлення різного роду і розказують про те, що ми дуже за тебе переживаємо, давай поп'ємо кави, де ти знаходишся, де ти живеш, скільки у вас військових, тобі, напевне, страшно, давай я тебе підтримую. Шановні жінки, якщо вам приходять такі повідомлення, не соромтеся, дзвоніть на гарячу лінію до поліції, тероборони, ес бе у і повідомляйте про таких кавалерів. Їх, повірте мені, дуже швидко запросять на філіжаночку кави, вислухають і розкажуть, в яких гарячих точках їх будуть раді бачити. Бо саме завдяки такій пропаганді наші вороги намагаються дізнатися, де знаходяться наші позиції. Хочу звернути увагу про те, що дуже багато українців вже повідомили ес бе у, а також тероборону про те, де знаходяться вороги. Якщо ви бачите, що десь заїжджають ворожі колони, зараз я хочу звернутися до Чернігівщини, дякуємо вам, Київщина, низький вам уклін, Харківщина, Херсонщина, Миколаївська область. Завдяки тому, що ви повідомляєте, де знаходяться ворожі колони, наші військові можуть знищувати ворога. Хочу звернути увагу про те, що дуже багато зараз знаходиться волонтерів, які нібито хочуть допомогти мирному населенню. Також будьте дуже обережні. Під личиною цих волонтерів ви можете побачити самих справжніх окупантів, які роблять диверсію. Вони нібито вам допомагають добратися з пункту А в пункт Б, а насправді вони намагаються знайти наших військових. Не фотографуйте волонтерів, які допомагають нашим військовим. Не фотографуйте наших військових. Не викладайте нічого в інтернет, тому що все це може використовуватися проти нашої армії. Дезінформація насправді дуже велика. Про це зазначається навіть на постійних з'їздах у Європарламенті, зазначається навіть журналістами і ОБСЄшниками, і в ООН наголошують про те, що Росія намагається задіяти всю пропаганду, яка тільки може бути у їхньому резерві. Навіть постійно роблять різного роду е, такі інформаційні впливи, що Білорусія хоче напасти на Україну, що ми хочемо зірвати нашу Чорнобильську станцію, Запорізьку станцію, що ми намагаємося бомбити українські, білоруські села з української території. Насправді це фейк, ніхто нікого не збирається бомбити. Наші військові наголошують про те, що білоруська е, територія ніколи не обстрілювалася українськими військами і не збирається обстрілюватися. Чорнобильська станція, Запорізька станція наразі знаходиться в критичному стані, про це зазначають всі світові лідери і говорять про те, що Росія хоче використати наші атомні електростанції як додаткову зброю. В першу чергу це впливає на емоційний стан нашого населення. Вони нас шантажують тим, що в нас є атомні електростанції. І я вам хочу сказати, що найстрашніше, що зараз намагається зробити Росія, це залякати українське населення. Але їм це не вдасться зробити, тому що весь світ вже побачив, наскільки є лицемірними Росія, наскільки є лицемірними і е, блюзнірством своїм залякують нас Лавров, Путін і всі представники Кремля. Весь світ побачив, хто є хто. Тому я зараз хочу звернутися до кожного глядача програми «Суть подій», до кожного підписника каналу Знай точка ua. Якщо ви є російськими глядачами і підтримуєте російську війну в Україні, то йдіть за російським кораблем, відписуйтесь від нашого каналу. Можете навіть не писати нам в коментарях, що ми померли чи злилися під НАТО. Ідіть за російським кораблем. А ті, хто підтримують Україну, я вам хочу сказати, ми все переживемо, ми станемо сильнішими, ми все витримаємо. Не вірте окупантам, Підтримуйте нашу армію, бо вони нас боронять, бо вони нас стережуть. Все буде Україна, ми переможемо. І довіряйте тільки достовірним джерелам. Отож, до нових зустрічей! Все буде Україна!